Поверніться трошки, поверніться трошки. Тобто зараз буде спиляний повністю цей паркан?
Так, звичайно.
Пане Андрію, а там кажуть, самооборона проти. Кажуть, не треба його пиляти, бо депутати розбіжуться.
Зокрема, хлопець, який пилятиме зараз, він, він виступав, казав, що він проти, тому що це буде заважати.
Так, але є у нас проблема. Кожного дня приходять люди і говорять, чому ви досі не спиляли.
Правильно! Що воно символізує для народу і для вас, зокрема?
Відкритість влади.
Правильно.
Відкритість влади.
А ви гарантуєте, що е, завтра чи там згодом він знову не виросте тут?
Звичайно, що не виросте, вже люди не ті, хлопці, ви що?
Раз, два, три,